Пролунав третій дзвоник.
Ця прем'єра – це дуже така серйозна, дуже така потужна подія для українства, для українського народу, для її історії.
Я хочу створити виставу про перші дні війни. І в основу цієї вистави хочу покласти саме ваші історії. Я хочу, щоб кожна ваша історія була почута.
На жаль, на превеликий жаль, роботи у нас багато. Ми дуже великі маршрути проходимо, коли розвозимо полеглих героїв додому. Ми проходимо тисячі кілометрів.
Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Євангеліє від Івана, розділ 15, вірш 13.
А така підтримка для нас дуже важлива, оскільки наші автівки постійно потребують обслуговування, ремонту, заміни мастила і так далі. Але, на жаль, людей, які віддали найдорожче за те, щоб наш світ іще тримався на плаву, і ще їх достатньо. І в нас іще, на жаль, багато роботи.
Ми сьогодні приїхали в Полтаву. Зранку була екскурсія, але я не встиг, оскільки я був двоє суток на добовому чергуванні бойовому. Так я попросив свого командира частини, щоб він мене відпустив, 2 дня я чергував. І от якраз сьогодні приїхали, але на вечір нас запросили в театр. Ми взагалі не очікували, що буде така взагалі тематична така вистава.
Хто знає, чи витримає завтрашній вітер. Сьогодні ось вона ця мить. Нитка натягнулася, як струна перед розривом. Вона не витримає весни. Вирок виконано.
Треба доносити взагалі правду, правду, яка є в Україні. Триває війна і українство, і взагалі ту всю біду, яку принесли нам вороги, ще ми довго будемо, на жаль, вихаркувати, впльовувати і переживати.
Те, що читала молитви, діти гралися, зять простеляв ковдру, а я коньяк. Це був наш протокол виживання.
Ми готували разом, без апетиту, але разом. Вчили дітей у коридорі.
Ця атмосфера, вона занурила нас саме в ті моменти, коли розпочалася сама війна.
Вірність собаки і лайку вчительки, а також протокол лікарів.
Твоя лайка була молитвою тих, хто захищає право інших.
А ми напередодні війни випили горілочки.
Її зустрів я в Київській області. Знаю все те, що тут відбувалося. Я сидів і не міг ковтнути. Дякую вам кожному, що сьогодні ви занурилися в цей страшний час війни. Але все-таки знаєте, що ці слова, які є із книги Ісуса Навина, вони зігрівали мене, зігрівали мою душу. Отже, я наказую тобі, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог завжди з тобою.
Додайте у тісто сіль. Сіль із Соледару. Місто, що стало снігом. Місто, що розсипалося в долонях історії. Сіль замість крові. Сіль, що консервує пам'ять, яка не розсипалась, яка не зникла. Соледар, тепер ти в нашому тісті. Ти його смак, смак втрат, смак землі, що колись була домом.
Я сам з Полтави, раніше бував в театрі, але зараз оця метушня, оця буденність, я вже забув, що таке театр, і знову радий бути сьогодні тут, згадати, що таке бувають такі прекрасні дійства.
Як було колись, то не буде нині. Ми з тобою різні, різні дві людини. Там, де була посмішка, тепер оскал. Що було людського, тепер слід пропав.
Сьогодні я знаходжусь в театрі Гоголя, який дуже нас сильно підтримав. Був свідком прекрасного дійства, нової постановки. Дуже приємно, дуже проникливо і дуже душевно все відбулося.
Було важко, було тяжко, та ми йшли, ми так прагнули з тобою досягти мети.
Лиш одна світала, бо мета у кожного своя настала.
Я хотів би звернутися до вас, мої колеги, тому що ще 3,5 роки тому назад я працював в академічному театрі Панаса Саксаганського в місті Біла Церква. А зараз стою перед вами вже як військовий капелан, як священник, який несе віру, надію на ту таку довгождану нашу спільну перемогу.
Стежка моя світом блука. Хто тебе знов відшука? Ми знайдемо. Наш шлях – це ці галушки. Кожна галушка – це крок уперед, крок до весни, крок до майбутнього. Я ріжу минуле рівними шматками для того, щоб майбутнє було симетричним.
Ми сьогодні бачили саме ті уривки, коли тільки розпочиналася прем'єра, та що немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх.
Просто запитай мене, як ти, це мені потрібно тепер.
Сковує всі відчуття страх. І німіють в голові думки.
Ми, як військовослужбовці, у нас є така мрія не передати цю війну нашим дітям, нашим онукам.
Війна? Одне слово, і земля пішла з-під ніг.
І дякую ще раз вам щиро за те, що ви якраз у ці всі події, які є в Україні, що ви їх показуєте взагалі людям.
Черги до банкоматів, спустошені полиці. Чоловік купив ящик корму для кота і пішов в ТРО. А я залишилась. Я кіт і сирена. Ніби в рану осінь.
Колеги, дякую вам величезно. Ви сьогодні просто були кожен на своєму.
Місці.
Як було колись, то не буде нині. Ми з тобою різні, різні дві людини. Там, де була посмішка, тепер роса. Що було людського, тепер слід пропав.
Моя діяльність зробила мене дуже сентиментальним, тому ця вистава, скажімо так, колихнула прям такі глибини моєї душі, знайшла такий глибокий відгук і дуже сплелася з тим, що мені довелося побачити, і дуже, дуже сьогодні потужні емоції я сьогодні відчув.
Там ми почали приходити до тями. Одне за одним вигукували новини. Над Миколаєвом ППО, наші збили вертоліт. Це був єдиний подих, єдиний народ.
Ті самі історії, які зараз отут ми побачили, які треба масштабувати, які треба передавати нашому поколінню, щоб ця війна, вона не повторилася. І саме головне,
Алло? Алло, Олег?
Алло, мам. Мам, це ти?
Олег, це я, мама. А де ти?
Вони катують, мам. Восьмий день катують. Кажуть, українська свинья.
Мені особисто було складно пережити і втілювати цю роль, тому що пережити те, що насправді відчували ці люди, які озвучені в наших історіях, і велика відповідальність, тому що не бути там, але пережити, і ще так, як я богиня долі, ще більша відповідальність.
Синку, скажи мені, де ти? Назви вулицю, будь-якого знаку. Я приїду, я вирву, я викуплю тебе, синку!
Мамо, зізнайся мені, доля, яка нас чека, буремні настали часи, що всім не видно кінця.
Це все рівно, що пережити біль всіх мені одній.
Ну що, поїхали! Мамо, чому ж ти мене змалку не вчила літать? Чому без крила й життя мушу я тут торувати?
І щиро вам бажаю розвиватися, і цю прем'єру, і цю історію я хочу, щоб ви переклали і показували по всьому світу. Таких прем'єр має бути не одна і не 10, їх має бути сотні і тисячі.
Серце моє не на місці, тривога так сковує рух.
Дорогі наші глядачі, ми пропонуємо вам розділити сьогоднішню вечерю разом із нами. Запрошуємо усіх вас до столу.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Україні!
Героям слава! Було важко, було тяжко, та ми йшли, ми так прагнули з тобою досягти мети. Прийти нас з тобою лиш одна спіткала, бо мета у кожного своя настала.